Всім привіт! Ви на каналі ViaViS U A, з вами В'ячеслав, і я продовжую проходити ARK Survival Evolved. І наразі ми відправляємося в печеру в горах. Дана печера знаходиться поміж цих двох гір. Так, напевно, буде більш видніше. По координатах сорок один і п'ять на сорок шість і дев'ять або сорок сім і нуль. Безпосередньо вхід знаходиться ось тут. В дану печеру я відправився також на саблезубому, шаблезубому коті, оскільки в даній печері є кілька доволі вузьких проходів, де потрібно е, доволі добре маневрувати. Або ж е, використовувати дуже потужну істоту, котра з усім розправиться, або ж е, використовувати кріокапсули, що дозволить вам переносити таких потужних істот, як, наприклад, мегатерій, котрий в цілому дуже хороший проти усіх, хто живе у багатьох печерах, ну, крім зимових, можливо, там не часто трапляються комахи. Але мегатерій частенько не пролазив певні шкаринки, так би мовити. Хоча у нього дуже потужна АОЄ атака, котра дозволяє е, так швидко розбиратися з усілякими комашками. Ну і він отримує бонус від їх вбивства.
Were it not restricted to the waters, Carcharodon ultramegalodon would be one of the most dangerous creatures on the island.
Досьє мегалодона. Якби Кархародон Ультрамегалодон не був обмежений водою, він став би однією з найнебезпечніших істот острова.
As powerful and dangerous as the Tyrannosaurus is on land, Megalodon is near its equal in the water.
Сильний та небезпечний, як тиранозавр на суші, мегалодон – загроза всіх у воді.
In addition, it has a speed advantage over any non-aquatic creature when submerged.
Окрім того, у нього неймовірна перевага швидкості над нево... на неводними істотами, які занурилися в воду.
Megalodons need large quantities of food to sustain themselves, so they attack most creatures immediately on sight.
Щоб прохарчувати себе, мегалодону потрібна велика кількість їжі, тож вони нападають на будь-якого, кого побачать.
Smaller fish are the sole exception I've seen.
Єдине виключення, яке я бачила, це дрібна риба.
I believe this is because they cost more energy for megalodons to catch than the predator would gain.
Гадаю, її піймання вартуватиме мегалодону більше енергії, ніж отримане в результаті цей е, хижак.
Having access to the resources and treasures hidden deep within the ocean is near impossible without a domesticated sea creature.
Без прирученої морської істоти майже неможливо отримати доступ до захованих на глибині скарбів та ресурсів.
The megalodon, though difficult to domesticate, proves to be very useful when exploring the deep sea.
Хоча мегалодона й важко приручити, він стає неймовірно корисним у вивченні глибин.
It's not the most efficient swimmer, but it should be able to protect your cargo should you find yourself in a hostile encounter.
Це не найкращий плавець, але він зможе захистити вас та ваші речі, якщо на вас нападуть.
Ось таке досьє на мегалодона. Це одна із тих істот, котрих варто е, дістати перед тим, як досліджувати, повне, повноцінно досліджувати глибини океанічних вод е, острова. Як бачите, мегатерій дуже добре справляється із е, всіма противниками, але трошки незграбно поводить себе при переміщенні.
The first round of trials for my new Lazarus chowder have gone marvelously, but I have found it hard to maintain my enthusiasm.
І ще одне досьє – запис Роквелла. Перша хвиля випробувань моєї нової юшки Лазаря має чудові результати, але мені важко зберігати ентузіазм.
After all, I will never get truly definitive results with only Mesopithecus subjects.
Врешті-решт я не отримаю остаточних результатів, використовуючи лише мезопітеків, і це досить дратує.
It is quite frustrating. Even so, I see now that Isabel was right.
Окрім того, я розумію, що Ізабела має рацію.
Having my assistants take part in the trials would be asking too much of them, and they are too valuable to risk so frivolously.
Просити асистентів ставати піддослідними занадто. І вони досить цінні, щоби так вільно ними ризикувати.
If I cannot find human subjects from the nearby tribes, then I shall have to make do with trials on apes and monkeys.
Якщо я не знайду людських піддослідних із сусідніх племен, доведеться продовжувати випробування на приматах та мавпах. М-м, можливо, настав час упіймати кількох гігантопітеків.
Perhaps it is finally time to capture some Gigantopithecus.
Як ми пам'ятаємо із е, однієї з минулих відео, я вже знаходив вісімнадцяту записку, і Роквеллу так і вдалося знайти е, когось, на кому можна було дослідити е, суп Лазаря. І в, е, в цій печері трапляються скриньки із лутом, але вони не надто потужні, так би мовити, не несуть собі чогось дійсно е, цінного, так би мовити. Ну, перш ніж просуватись далі, напевно, варто буде збігати по свого е, шаблезубого кота. Так. Шаблезубого тигра я забрав із собою. Вмикаємо світло. І просуваємося далі. Тут е, доволі лінійна печера. В більшості випадків ми просто йдемо вниз. І по... <laughs> на шляху знищуємо всю живність, котру можемо віднайти. Тут є вон така невелика заглибина. Там можна поплавати, якщо є бажання. Що, е, від чого я зараз не відмовився в реальному житті, адже спека стоїть просто неймовірна. Ну і ми майже дісталися до артефакта. Зачищу в першу чергу а, всю цю зону, щоб на мене оці оніки не нападали, поки я буду брати артефакт. Ось одна із таких місцин, де мегатерій не дуже добре проходить. Е, як бачите, в нього є потужніша, надпотужна АОЄ атака, котра буквально знищує всіх противників. Навіть от таких, що застрягають десь там в текстурах. А, Здається, я більш-менш усіх винищив, але ні. Хтось там шипить. А. Ха-ха. Намагалися до мене підкрастися. Ну, я не такий простий. Тож, в вашій увазі артефакт мудреця. Залишилося віднайти, вон там вон справа ще одну е- записку першопрохідця. Для того, щоб отримати додатковий бонус для нашого мегатерія на досвід.
I don't know where to start with Araneomorphus amalgotantibus.
Досьє Аранео. Навіть не знаю, що почати опис Аранеофус амайгокантібус.
It has so many of the nightmare-inducing traits of spiders from among many family and genus.
Цей вид відбрав у собі всі найжахливіші риси майже кожного сімейства павукоподібних.
It fires webbing like a bola spider. It spits venom like a lynx spider.
Він вистрілює павутинням, як павук-боас, плюється отрутою, як павук-рись, його укус, укус отруйний, як і у більшості павуків, і ще він може бачити у темряві, відчуваючи навколишні вібрації.
It has a poisonous bite like a myriad of spiders, and can see in the dark by sensing vibrations. And to top it off, Araneomorphus is larger than an adult human. If that wasn't enough, I'm convinced that some of the caves on the island have actually been dug by Araneomorphus.
Окрім цього, розміром він із середню дорослу людину. Якщо цього ще замало, то я переконана, що деякі печери острова були вириті саме Аранеоморфіус, і це сильно тривожить мене.
But this worries me. Either Araneomorphus is a colony spider, like ants, or there is a much larger Araneomorphus somewhere on the island.
Або це колоніальні павуки, як мурахи, або десь на острові проживає один неймовірно величезний Аранео.
As long as it is kept far from arachnophobics, domesticated Araneomorphus makes an excellent guardian creature for anyone wanting to avoid killing.
Одомашнення. Поки його тримати подалі від тих, хто страждає на арахнофобію, приручений Аранеоморфіус може стати чудовим захисником для людей, які бажають уникнути смертельних тактик.
Their strange web-spraying behavior is also quite helpful while hunting fast, fleeing prey. They are too small to be used as mounts, however.
Їхня дивна властивість розпилювати павутиння може стати корисною для полювання або ще чогось. <laughs> Ну, в цілому так, Аранео можна е, дійсно приручити. І, в, так би мовити, в класичному варіанті виживання вона, можливо, навіть є для когось корисною. Адже отрута може е, служити замінником стріл е, з наркотиком для оглушення певних істот для їхнього приручення. А те, що він може сповільнювати, це вже, напевно, скоріше фішка для П В П. А, ну, свого там он на глибині ще якісь істоти, здається, це мегалонії. І ще хтось. В цілому можна. В цілому в мене є про всяк випадок е, просто О, так, я не очікував того, що <laughs> в воді мегатерій просто-напросто не може атакувати АОЄ. <laughs> Ну ось так, з пірганнями покінчено, але ще залишилося кілька крокодилів чи що то таке на глибині. Звичайна атака в цілому його спрацьовує. Ось так. Ну, тепер вже точно повністю печера зачищена. А, ну і навіть крюк кошка не знадобився. Тут є вихід, так би мовити, на поверхню. Така ось невелика, доволі компактна печера із кількома записками першопрохідців. Тут також можна пофармити трохи обсидіану. Така доволі нескладна печера. Для ось один із тих місць, де, власне кажучи, мегатерій просто не може пройти на самому початку печери, тому сюди потрібно заносити або е, невелику істоту, або ж боротися тоді з такими ось застряганнями. Ну, втім, е, я дякую вам за увагу. Це була невеличке відео, але я сподіваюсь, буде корисним комусь, тому е, знову ж таки дякую вам за увагу. Якщо відео сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей в цікавих та хороших іграх на каналі ViaViSUA.